Інколи варто просто зупинитись та озирнутись. Поруч крамнички, кав'ярні, майстерні. Люди, які працюють для громади. Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про місця, де вас чекають, і про історії, що творять мапу добрих місць. Вітаємо! Ви слухаєте радіо Мегаполіс. Це проєкт «Тут добре». Ми розповідаємо про місця, де, як вважають павлоградці, добре. А от чи дійсно це так, досліджує наша журналістка Тетяна Верба. І про це вона прямо з місця події. Сьогодні під пильним журналістським оком Тетяни «Gornyatko» – кав'ярня з гончарною майстернею, що у Павлограді.
А ми тут в Павлограді і його околицях продовжуємо вперто і наполегливо шукати місця, де б нам, ні, не тільки нам, було б добре. Бо, знаєте, журналісти і активісти, вони ж люди такі допитливі та активні. І тут зі мною місцева активістка Тетяна. Вона, до речі, є ще й членом громадської ради. Дівчина активна. Ми тут йдемо і активно шукаємо місця, де добре. Це ті місця, про які всі говорять, котрі популярні. Пошуки завершені. Ось. Чорним по білому. Ні, білим по чорному. <laughs> Написано «Місце, про яке всі говорять». Зупиняємося тут. І ще я бачу, написано «Gornyatko, кав'ярня з гончарною майстернею». Ну, нічого собі, це креативненько. Оце приміщення, в котрому розміщене, не знаю, чи воно є історичним, чи занесено воно до історичних, але воно є дуже старовинним.
Це приміщення, воно дійсно, ну я думаю, що йому точно більше ста років, а напевне років сто п'ятдесят.
Так.
І оце місце, про яке все говорять, це теж громадська організація, яка створила такий магазин сувенірів «Креосфера». І зараз тут ще у них от новинка, от кав'ярня-гончарня.
Приміщення, воно дуже підходить для такої, як на мене, старовинного такого ремесла, як ліпка із глини, як гончарство. Що ж, ходімо всередину, подивимось. І зайшли оце таке, знаєте, просторе приміщення. Всередині досить затишне такі чорно-білі кольори, все таке стильненькі меблі, все виглядає досить красиво і пахне кавою і хот-догами. Ну, а чим іще, скажімо, може пахнути в кав'ярні? Ну, я думаю, що більше про все це нам розкаже Вікторія, власниця цього бізнесу дрібного, так? Добрий день, Вікторія.
Добрий день.
Що ви тут нам можете запропонувати з напоїв?
Напою ви хочете гаряче чи холодне?
У вас є і гарячі, і холодні, і щось можна поїсти, так?
Так, так, звичайно.
Добре. Я думаю, що ми обов'язково спробуємо із Тетяною для того, щоб оцінити, добре воно чи ні. Обов'язково. А поки що, Вікторія, розкажіть нам трохи про те, як у вас виникла така ідея, чи буде, як ви думаєте, попит, чи під час війни важко так взагалі якусь власну справу відкрити?
А, ідея виникла задовго до відкриття кав'ярні, саме з гончарною, так як а, я працювала баристою півтора року, та я дуже сильно полюбляю чашки, і я вирішила це все та,
Угу.
З'єднати, об'єднати, да?
З'єднати, так.
Угу.
Так, з'єднати. А я думаю, що попит буде, так як кав'ярень в місті багато, а це означає, що на них попит в принципі є. А гончарня ми наразі єдина в нашому місті, тому помаленьку, потрошку, я думаю, все буде круто.
Так. Так.
Ми не просто кав'ярня, де можна попити каву, ми кав'ярня з гончарною майстернею. Тут можна провести дуже добре час з сім'єю, з друзями, зліпити щось своє і створити те, на що ти потім будеш дивитися і нагадувати сам собі, що ти можеш, в принципі, все, бо іноді це дуже складно. Кава, насправді, це чисте доповнення до простору, щоб а, була можливість не просто зайти, типу, щось зліпити, а зайти, до прикладу, ознайомитись, подивитися, посидіти, провести якось приємний вечір.
Угу.
А гончарня це, це насправді це дуже унікально, це настільки вона розвиває і моторику рук, і заспокоює. Це наразі дуже-дуже круто, і воно зараз дуже сильно популяризується.
Це така арт-терапія, так?
Угу.
Так.
Так, так, можна сказати так, арт-терапія, і, напевно, навпаки, навіть в такому, можна, прифронтовому містечку, то навіть дуже потрібно.
Так, це, це, це так і є.
Угу. Ну що, Тань, давай ми зараз поки що замовимо кави, а потім спробуємо щось зліпити. До речі, я дивлюся, що тут такий великий список різних напоїв. Я пропоную спробувати самим щось зліпити з глини. До речі, у тебе є досвід ліпки з глини?
Так, колись у нашому Павлоградському музеї проводили майстер-класи, ми ліпили таких баранців. Дуже прикольно і вийшло, і насправді не складно.
Давай, я думаю, що нам це буде приємно.
Потрібно трошки змочити руки, щоб глина в руках трошки розм'якла і вона стала більш піддатливою для ліплення. Потім можна з неї вже створювати любу фігурку. Вона дуже пластка, як пластилін, і з нею можна зліпити будь-що.
Дуже прикольно. Ти знаєш, глина – це як стихія земля, да, є вода, повітря, вогонь, да, це земля.
Угу. Природній, де? Відчувається, що це природні матеріали і, напевно, має якийсь такий вплив на наш організм, мені здається, позитивний якийсь. Ой, Таня, друзі, в тебе щось таке цікаве вийшло. Це що, на щастя, підкова чи що?
Е, так, знаєш,
Чи це роги баранчика?
да, виявилося, що поки що моїх скілів вистачає лише на те, щоб зробити таку ковбаску і зігнути її, і придумати, що це підкова.
Ну, а знаєш, мені вистачило тільки для того, щоб зліпити оцю кульку. Ну, а якщо я так от розімну, то може це буде пиріжок якийсь, скажімо. Скажи, ти відчула якесь покращення внутрішнього стану після дотику з глиною, ліпки? Не дивлячись на те, що ми тут зліпили, чи вийшов у нас в кінцевому результаті якийсь витвір мистецтва? Звичайно, що не вийшов, але скажи, що ти внутрішньо відчула?
Мені дуже сподобалось, але найбільше я б хотіла, щоб з дитиною прийти на майстер-класи. Мені здається, що для дітей це взагалі дуже прикольно.
А я би, знаєш, просто так би думаю, якби в мене був такий Геть поганий настрій, то куди би я хотіла піти, подумала би, що мені це допоможе. Напевно, прийшла би так, взяла б філіжанку кави, як ми сьогодні, взяла би глини, просто пом'яла б її, можливо, навіть нічого такого не ліпила, а просто так, от така легенька музичка. О, до речі, я бачу, що зараз у кав'ярню зайшли два таких красивих чоловіки. Схоже, що військові. Зараз ми до них трохи попристаємо і дізнаємось, як їм тут. Ви перший раз тут?
Перший раз.
І як вам тут, тут атмосфера?
Дуже гарно, подобається. Дуже вічливий бариста, да?
Угу.
Все дуже файно. Ми знайшли таке місце, де дуже нам подобається. І плануємо в найближчий час зайти ще раз.
А ви знаєте, що тут іще, окрім того, що попити каву, можна ще поліпити з глини. Тут це кав'ярня-гончарня.
Ого, це класно.
Тань, давай ми підсумуємо все те, що ми тут сьогодні. Ми спробували кави, спробували поліпити, ми поспілкувалися із ідейним творцем цього бізнесу. І так робимо висновок. Нам добре.
Я хочу відмітити, що от кава справді смачна.
Так, ти знаєш, я дуже якби вибаглива до кави. От я вже знаю ці кав'яреньки, де місто, де яка кава, де добре, де ні. Так от відзначаю, що тут добре. Про те, що тут добре, ми ж не будемо мовчати. Ми хочемо наклеїти отаку от наліпку, щоб люди всі, котрі проходять повз, вони бачили, що тут добре, і заходили сюди. А це було тут добре.
Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про людей та місця, які створюють мапу добрих місць, де вам завжди раді.